Так. Усім привіт. Привіт. <laughs> Привіт. Усім привіт. Е, так. Сьогодні будемо з вами стрімити по Майнкрафту, як, вам, так як я вам обіцяв. Так. Нехай загрузиться. Так, нехай ще скін загрузиться, не хочу йти без скіна. Так, завантаження пакетів ресурсів. Кілька хвилин зайняти може. Хм. А якщо цих кількох хвилин немає? Е, так, дорогі друзі. Не знаю, скільки нас на стрімі. Сподіваюсь, є чуть-чуть. Починаємо бавитися у Майнкрафт. Будь ласка, повідомляйте, не турбуйтеся через збої, чи що більше збою буде версії, то менше їх потім. Нарешті майже все загрузили. Не забувайте регулярно створювати резервні копії своїх світів, особливо перед їх відкриттям у бета-версії. Знайшли баг, повідомте нам про нього на сайті bugs mojang крапка com.
Так. На це не зважайте. Нам менший голос. Ось це все я будував. Ну, звичайно, мені снігом чуть-чуть заморосило, треба буде це все прибирати ще. Побудував ось таких між горками ось такими. У мене є плани на ось цю печеру, плани є. Якщо бачите, думаю, ви вже помітили ось тут блок дубу. Так. Ось це був будинок ще один. Ота горка буде зруйновувала. Чи не зруйновувати? Не знаю. Так, це один з, з домів. Починаємо з нього. Тут я зробив в такому легенькому стилі. Тут камін, наче електричний, але ні. Так, тут буде кухня малесенька. Сходова клітка, думаю, ви зрозуміли, кухня. Пишіть в чат, в чат, хто на стрімі. Чат читається також. Так, що ж нам використати? Печі нам не треба. О, до речі, книжки. Думаю, пере... Так. Не це. Що це? Не пересувається, так не пересувається. Ось тут, тут ж вільний простір. Заставимо книжками. Хм-хм-хм. Всіх, всі, хто є на стрімі, пишіть щось в чат. А то нудно якось. Поговоримо хоча б.
Може, хто вже писав в чат, просто в мене чат дуже-дуже повільно йде. І не видно, чи хтось писав, чи не писав. Так. Для такого стилю, як в мене, я підійду ось ця дошечка, тип дощечка. Е, я думаю, чи робити холодильник. Хм. Чому в Майнкрафті немає? Хм. Так, сніг падає, сніг це не для нас. У нас має бути зараз час день. Це по-перше. А по-друге, погода ясно. Я от так думаю, ось тут буде ось такий. А чому би не зробити наоборот, по-легшому? Дивіться, дивіться. Так, я придумав дещо. Але мені для цього, для цього потрібно дещо. Так, ось ця плиточка. Цього не потрібно. Я люблю робити барні стійки. Думаю, хтось догадався, що це барна стійка. Якщо хтось догадався, пишіть.
Хм. Е, до речі, дорогі мої підписники, ті, хто будуть це дивитися, можливо, переглядати, або ті, хто ще дивляться. Е, я би дуже сильно хотів зустріти цей новий рік з вами ось на цій карті. Ось на цій красивій карті. І тут буде ще будинки. Не один. У мене є ось ідея. Хм. Ось так. Так. Так, тут наче мав би бути невеличкий вхід. Так, тут буде невеличкий вхід. Хоча я би міг ось цю стінку заставити ще. Але ні, ні, ні. Буде майже відпочив-, така невеличка відпочивальня. Тут одне вікно. Е, це можна знищити, якщо що. Ой, не це, <laughs> там ті. Це полублоки. Я думаю, якщо чесно, що вони не вище. О, а, ось тут можна знищити. Точно. Я ж тут заставляв. Але тут так не буде. Тут ось так буде. Е, так. Тут, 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 тут. Що тут? Так, це стеклянна панель. А у нас має стояти не стекляна панель. У нас ось так мало би стояти, по моєму плані, який я задумував. І ось тут двері. Ні, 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 ні. Ось тут двері. Так, ось. І ось так би виглядав балкончик. Е, тут, не зважайте, що це стік такий. М, Ось так виглядає будинок. Мені, якщо чесно, подобається, який я будинок збудував. Я його будував сам, думав, е, як мені його збудувати. Я включав в інтернеті якусь картинку красиву. О, до речі. Ось тут можна вод-, Ні, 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 не будемо заливати водою. Хоча...
Ні. Так. Що сказати можу? Якщо я не читаю ваші коменти, якщо ви якісь коменти писали, ви не обіжайтеся, адже в мене щось не вибиває якийсь ком- чогось комент. Так, тут нічого не буде. А ось тут я не ось тут, а чуть вище, звичайно ж. Планував ось тут зробити вхід, зробити типа печеру Грінча, якщо хто знає, хто такий Грінч, пишіть. А ось тут такий невеличкий скал, таку невеличку приступ, що він звідси міг дивитися на місто. А звідси, а звідси я ще не скажу, що буде. Що було цікавіше. Гаразд. Я на одну хвилинку всього відлучуся. Скоро повернусь.
Я повернувся. Що можна сказати? Красиво було зіграно. Ну, хоча нічого ми не грали. Але це таке. <clears throat> Е, хто? Хто, хто, хто? О, який тут сніг, йока на мене зараз все засніж. <laughs> Все? Нічого нема? Фу. Некрасиве.